Грошову премію та подяку від Вінницького міського голови отримав вінничанин, який створив міні-ГЕС на річці. Конструкцію винахідник майстрував впродовж півроку. Під час відключень світла енергію з міні-ГЕС використовують для зарядки пристроїв місцеві мешканці. На що вінничанин витратить отриману премію, розкажемо далі.
Вінничанин Іван Верещак перетворив енергію потоків води на електрику без шкоди для довкілля. Міні-ГЕС чоловік змайстрував та облаштував на березі малої річки Вінничка. За корисний винахід вінничанин отримав подяку.
Вінницька міська рада та її виконавчий комітет висловлюють щиру подяку за реалізацію новаторського проекту по встановленню міні-гідроелектростанції на річці Вінничка, яка відповідає цілям стратегії 3.0 та зеленого курсу Вінниці і може слугувати основою для масштабування позитивного досвіду і впровадження енергоефективних рішень в існуючих умовах перебоїв електропостачання.
Вручили чоловікові і премію на вдосконалення винаходу.
До цього Сергій Анатолійович сказав, що вам долучити 5 тисяч гривень для того, щоб ви і далі впроваджували такі ідеї.
Гарантія, але. Ой, дякую, дякую. Ну, це справді по-настоящему.
Так що, ну так тримати.
Дякую. Значить, все-таки побачили. Да.
Побачили і оцінили.
Електроенергія, яку виробляє ГЕС, передається через акумулятор до укриття, яке облаштував винахідник. Там місцеві мешканці можуть безкоштовно заряджати свої пристрої.
Ми, коли в січні 2022 року перші в Україні якраз озвучили європейський зелений курс міста Вінниці, і воно накладається на стратегію 3.0, де в нас одним з пріоритетів є екологічна складова. Ми якраз підтримуємо такі проекти, коли самі люди якраз генерують ідеї, втілюють їх в життя. І саме головне, це якраз не на шкоду, а на користь природі і екології.
Вінничанин планує свій винахід удосконалювати, витратить на це і кошти, отримані як премію від міськради. Берегти малі річки та дбати про екологію Іван Верещак закликає усіх містян.
Буду намагатись довершувати свою таку механічну ігрушку, як я її називаю. Ну і тішити навколишніх. Мені дуже багато дітки тут бігали, допомагали. Скільки ми пляшок звідси витягнули, і дітки винесли на смітник, це вже приємно. Ну, будемо намагатися облагородити цю територію.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.